Оранка. Он для чого потрібна оранка. Он що ви пишете. Мене теж так в університеті вчили, бо вони книжки, які писали в 50-х, 60-х роках, теж так думали. Але що я вам скажу? Не помагає нам в степу вже та оранка. А звідки ця людина написала? Мені цікаво, який у вас регіон. Ну, таке. Ну, історія така. Я вас в іншому, в обратному не запевняю, в зворотньому. Це якийсь русизм залазить, суржик первомайський. Я вас не зупиняю. Ви можете так думати, в мене оранка не працює. На сьогоднішній день є набагато вже стільки відкрилося інформації за 70 років, коли ці книжки писали, ці теорії висували, що то капець. От, не працює на півдні, в центрі, на заході країни, на півночі, можливо, працює. В мене вона не працює. В мене тут взагалі зараз така історія, що я не думаю, що волога накопичується через оранку. Ну, це тільки мої твердження, ви можете за мною не погоджуватися. Як утримується волога, як її утримати, як вона працює, скільки їй треба, на що розраховувати. Ну, настільки всього вже багато в голові, що я впроваджую. Розумію, що ще без сторони впроваджу, але точно поки не орю. Можливо, через рік-два буду рихлити, але поки не орю. Не орю. От. Що думаєте за оранку, напишіть, будь ласка. Я не буду цього робити вже.